Напередодні вступної кампанії в Івано-Франківську відбувся круглий стіл «Чесний вступ до вищих навчальних закладів 2010». Його зініціювала обласна організація «Комітет виборців України», яка неодноразово спостерігала за процесом зовнішнього тестування. Були запрошені представники вищої і середньої шкіл, батьки і учні. Всі присутні виступили за зовнішнє незалежне оцінювання. Воно, кажуть експерти, виключає хабарництво і робить процес вступу максимально прозорим. Тестові питання вимагають опрацювань, каже Богдан Томенчук. У перспективі доцільно створити банк тестів, доступ до яких мали б усі абітурієнти. Зараз тести авторські, проте відміняти їх не можна, вважають учасники круглого столу. Вони обговорили і інші питання, зокрема, як підняти престиж професії вчителя і вищої освіти загалом.
Поки ми не минемо ситуацію, що вчитель отримує заробітну плату в 100 разів меншу, ніж президент, я кажу образно, я кажу образно, при тому, що президенти в нас ніколи не бідували, доти у нас нічогісінько не вийде. Доти у нас мусить існувати обезлюднена система оцінювання якості знань.
Негатив сьогодні нашого суспільства і нашої системи освіти заключається в тому, зводиться до того, вибачте, не заключається, зводиться до того, цей негатив самий головний, що в нас сьогодні порядка 75-80% випускників школи попадають до вищих навчальних закладів. До вищих навчальних закладів. А я вам гарантую, що 50% з них не здатні долати вищу освіту. І треба, я думаю, було б обмежити все-таки якийсь встановити більш високий бал, ніж 124, для вступу до вищих навчальних закладів. Це зразу розв'яже питання надлишковості вищих навчальних закладів у державі.